Це наша шкільна зала через дефіс, спортзала і актова зала.
Вчитель української мови та літератури Віра Гамеляк демонструє багатофункціональне приміщення одного з корпусів Дулібської школи, що у шістдесятих переформували із дитсадка. У шести кабінетах проходять заняття для понад півсотні учнів. Майже стільки ж учнів навчаються у трьох аудиторіях іншого корпусу, зведеного ще у двадцятих роках минулого століття.
У школі не вистачає зручних парт, гарних дверей, хороших вікон, бо вікна узимку пропускають холод.
Узимку деколи холодно, бо батареї старі і вони не допускають так багато тепла. І ми деколи сидимо в куртках і не дуже зручно писати нам.
Ремонти у цих приміщеннях роблять коштом батьків, а буквально за кількасот метрів від школи стоїть нова споруда. Планувалося, щойно її добудують, там навчатимуться усі учні. Будувати нову школу у селі почали ще двадцять років тому. За цей час встигли звести стіни та встелити дах. Та вже за три роки гроші закінчилися і роботи зупинилися. Тепер нібито нова та вже з двадцятирічною історією споруда руйнується. На закінчення будівництва потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень, кажуть селяни. Аби врятувати споруду, за допомогою вони зверталися і до районних чиновників, і в область, і навіть до президента. Та звідусіль отримували лише відписки.
Нас завжди все футболи, нам нічого не казали конкретно. Нам сказали конкретно, влада нам сказала конкретно і зрозуміло. Найдіть собі спонсора, і тоді нехай він допоможе вам в цьому питанні.
Місцеві чиновники розводять руками. Таких коштів у районному бюджеті немає. І дають зараз одну обіцянку – гроші шукатимуть.
А такі кошти силами районного бюджету не можна буде потягнути. Цю проблему знає і обласна державна адміністрація, і ми будемо вишукувати ці кошти.
Селяни ж сподіваються, що зведена двадцять років тому споруда до того часу не зруйнується остаточно. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.